Вітаю, друзі! Мене звати Марина, і ви у мене на каналі В'язальні авантюри. Ласкаво запрошую вас до моєї затишної зимової рукодільної майстерні, де я більшість часу в'яжу, а також вишиваю, валяю, роблю брошки, шью, займаюсь печворком, тобто роблю все, на що з'являється натхнення. Тож заварюйте собі ваш улюблений гарячий напій, вкривайте ніжки чимось тепленьким, беріть в'язання і приємного вам перегляду.
Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте січня і я хочу підвести підсумки своєї участі у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Різдва, який організувала Олена Буганова з каналу Elena BugaNova handmade. Я вам всі номінації, які були в цьому спільному проєкті, не буду називати, просто покажу ті роботи, які я встигла зробити. Оскільки це був проєкт, який був створений для того, щоб пов'язати різні подарунки до зимових свят, я спланувала вив'язати декілька аксесуарів і зараз покажу вам, що з цього мені здалося, вдалося зробити, а що так і залишилось поки що в стані напівфабрикату. Тож перша робота, яка в мене зв'язана, це шкарпетки, чоловічі шкарпетки, які я планувала вив'язати для наших захисників. Шкарпетки в'язані з пряжі Alize Wool Time в ста грамах двісті метрів. І на ці шкарпетки пішов один цілий моток. Це розмір сорок один сорок два. Щоб мені не було нудно в'язати, щоб було цікавенько в'язати, не просто гладь, я вибрала собі ось такий візерунок зі схрещених лицевих петель на фоні виворітної гладі і зв'язала ось такі шкарпетки. Поки що їх не відправляла, додам інші, дов'яжу і буду вже тоді відправляти.
Наступна готова річ, яка в мене є, яку мені вдалося зв'язати, це шапка. Але не та шапка, яку я планувала, тому що планувала я шапку з у такого артикулу, знову ж таки Alize Wooltime, тільки рожевого кольору. І це планувався у мене комплект з шарфом. До шарфа ми ще з вами дійдемо, а шапки рожевої в мене поки що немає. Тому що мені раптом захотілося зв'язати собі біленьку шапку. І я знайшла ось таку пряжу, яка називається Твіді. Твіді від англійського виробника. Це пряжа з секонду. У мене було два моточки в п'ятдесяти грамах сто метрів. І за складом це сорок п'ять відсотків акрилу, сорок вовни і п'ятнадцять альпаки. Ось така, товст-, така нерівномірна по товщині пряжа, трішки з таким якось, якимось бавовняним ефектом. І в шапці вона приблизно так і виглядає. Ось. Я зв'язала тут її з фіксованим відворотом. На відворот дала вісім сантиметрів. І далі від цього згину вив'язувала двадцять чотири сантиметри, сантиметри і зробила різке збавляння петель. І вийшла ось така шапочка-гарбузик. Тут петлі стягнуті просто. На вулицю я її ще не носила. Поки що дуже холодно і ношу свою теплу, притеплу шапку з пухом яку. Але, можливо, хоча б до А Т Б, який тут у мене через дорогу знаходиться, можна якось надягти і проекспериментувати, наскільки тепла вийшла ця шапочка. І це е, у мене другий аксесуар, який я спромоглася вив'язати. І ще одна готова робота у мене є. Це валяні чобітки. Донечка попросила зв'язати їй валяні такі чобітки домашні. І я підібрала пряжу. Я показувала в якомусь відео цю всю пряжу.
Там декілька моточків пряжі від Drops. Drops, Drops Nepal, я згадала. Хотіла вже піти пошукати етикетки. Пряжа Drops Nepal. І додавала я ще смужечки пряжі від Alize Wool Time і альпаку туди додавала, щоб зрівняти товщину ниток Alize з Непалом. І ось у мене які чоботи вийшли. Я в'язала за майстер-класом з сайту Drops. Там саме для пряжі Непал є розрахунки. Ось я таке пов'язала. Хотіла я дитині на розмір тридцять п'ять тридцять сім зв'язати такі чобітки, а вийшли вони майже на розмір сорок. То такий не дуже поки що вдалий експеримент, результат по валянню. Можливо, можна ще їх закинути один раз на прання в пральну машину і знову ще їх під, спробувати більше підваляти, але ну, поки що от ось таке воно є, як є. Вийшло майже на розмір сорок, тобто чоловік вдягає і йому впору. Будемо носити по черзі. Хто, хто перший встав, того і капці, як кажуть. Вийшло таке цікаве, пухнасте, валяне полотно. В мене тут смужки оці світло-рожева, темно-рожева і коричнева, це сам Непал був. А поряд дві роже, сіренька і, і бежева, це вже смужки, які я в'язала з Alize з додаванням нитки альпаки. І ось таке воно в мене вийшло. Цікаво, тут вони, вони такі товстенькі, справді як е, чобітки якісь, не, не, не шкарпетки. І, ну, <laughs> можливо, буде тепло. Такий кумедний вийшов, вийшла п'ятка тут кумедна, тому що е, в'язалося це е, одним полотном, е, ось в такому напрямку. І потім я його склала, як за майстер-класом було. І тут зшивала я е, трикотажним швом, ось тут. А куточок трішки випирає. Ну, мабуть, якби я в'язала ще другий, другий раз, другу пару, то тут би вже краще якісь, ну, не на куточку якісь вже вив'язати збавляння, можливо, зсередини починаючи, щоб скруглити. Але ну, зараз вже будемо з, з такою смішною Кумедною п'ятою носити це, <laughs> цей витвір мистецтва. Ось вони, показую вам тільки одну, нібито вона в мене тільки одна зв'язана. Ні, їх, ось їх дві такі. І коли в'язала другу, другий чобіток, то я помилилася один раз при зміні кольору, і, і вийшло тепер, що ось тут, бачите, в одно, в одного чобітка тут коричневий попереду, а в іншого рожевий. То я, коли змінювала нитки, чомусь один раз змінила не на той колір. Але нічого, то можна тепер і, і назначити один лівий, інший правий, щоб були чоботи. А взагалі-то цікаво це, цей процес валяння, саме створення яко, якоїсь речі за допомогою валяння. Ну, цікавий такий досвід був. І аби це не було з якимось светром е, випадково. А коли ти робиш це навмисно, то е, цікаво, що вийде. І ось така в мене третя ще готова річ, яку я вив'язала в цьому спільнику. Далі вам покажу ще напівфабрикати, а до того хочу ще вставити коротеньке відео про камін, який ми зробили всією родиною до свята собі. Робили його з картонних коробок, які були у нас в, назбиралися в квартирі. І покажу спочатку, з чого робили, а потім покажу готовий результат.
Я у вільний час в'яжу, а мій чоловік у свій вільний від роботи час займається три де-друком. Друкує дещо цікавеньке для наших захисників. От там стоять коробки з матеріалом для три де принтера. В маленьких коробочках є вже заготовки, які збираються, накопичуються для відправки на фронт. А після друку залишаються коробки від котушок з філаментом. Коли закінчується цей матеріал пластиковий для друку, який намотаний на ось ті чорні котушки, залишаються котушки і залишаються коробки. Котушки
Продавці приймають назад з деякими умовами, з деякими обмеженнями. А з оцим от картоном, з коробками, що робити, не зрозуміло. Просто викидати їх не хотілося. І чоловік з донечкою домовилися, що не викидається цей матеріал, не викидаються ці коробки. Вони деякий час накопичувалися. Вони думали, що будуть робити панелі для будівництва хатинки. Поки що дитині це цікаво. І чоловік навіть деякі вже почав з'єднувати деякі коробки в квадратній панелі. Ось. Але у мене виникла думка зараз у цей святковий час, передсвятковий, що можна з цього зробити камін. Тому ми будемо робити камін. камін. Показую вам е, цей набір ісходного матеріалу. У нас цих коробок є ще декілька таких стеків, але я вам все не буду показувати, тільки оцей е, склад, оцей набір, з якого, я так думаю, що вийде невеличкий камін. Я давно хочу собі камін в квартиру, і нехай поки що буде така іміта-, ім-, імітація, але вона вже е, додає які, якихось приємних емоцій в моє життя. Це дуже атмосферна річ, яка асоціюється завжди у нас з зимовими святами, з зимовим відпочинком. Але і після того, як всі свята закінчаться, ялинка буде прибрана, все одно це додає, камін завжди додає якогось затишку оселі. Тому він і надалі буде радувати мене і моїх домашніх. І тепер перейдемо до тих проєктів, які поки що не втілені в готові речі, але я потрошку продовжу над ними працювати. І перше, що я вам покажу, це рукавички з букле.
Одну рукавичку я вам вже показувала в попередніх, в одному з попередніх відео. Ось, і поки що іншу я не вив'язала. Мабуть, не склалися зорі для того, щоб я її дов'язала. Другий проєкт, який я заявляла, це шарф. Шарф з застосуванням бабусиних, бабусиних квадратів. І е, трішки я його пов'язала. Так, оцю смугасту частину я не продовжувала. Я його, коли показувала, смугаста вже була відв'язана. Оце у мене, мабуть, було відв'язано. І я займалася оцим крилом шарфа. Е, тому що робота це творча. Шарф не однакової ширини буде, він буде такої приблизно п'ятикутної форми, трапецевідної, трапецевидної. І мені хотілося знати, якої ширини мені потрібно вив'язати шарф, тут, щоб більш-менш було симетрично, до того, як почати збавляння. І я думала, що цього вже буде достатньо цієї ширини. Вив'язала таку саму з правого боку. І коли приміряла його на, на шию, то я приміряла ось так просто без верхнього одягу. І вже вирішила, що мені достатньо цієї довжини, що шарф вже буде діставати, якби ось так вже можна обмотатися. І можна тепер, доходять ці два кінця до плеч, і можна тут вже почати збавляння. Вирахувала, якої довжини я хочу тут, щоб ці, ці висіли ці кінці. І почала вже вив'язувати збавляння. Потрошку вирахувала собі темп збавляння. Але коли поміряла на пальто, з яким я планую в'язати цей шарф, то виявилося, що мені ще замало ось цієї довжини. І що воно, коли намотуєш, то до плеча ще не, не дотягує. Оця, ця, оця рожева частинка, вона не дістає. І, і тільки коли ось зараз я дов'язала, а почала я тут же робити збавляння, ось повісила маркери. Ось так у мене приблизно це виглядає. Почала робити збавляння і бачу, що тільки от зараз я ось цією довжиною дійшла до, до плеча по, по спинці. Тому буду торочити цю коричневу частину і ще дов'язувати по, по прямій, а потім вже буду починати збавляння. Або, як варіант, я ще думала ці збавляння робити рідше. Тут я поки що їх робила в четвертому ряді в кожному, а можливо, їх потрібно робити рідше, щоб все ж таки я отримала бажану довжину цього шарфу в кінці всіх збавлянь. Щоб не вийшло так, що петлі вже збавила, а шарф коротенький. Ось таке просування по, по шарфу. І був ще один у мене проєкт, який, про який я не заявляла на початку про, про, проєкту у вступній, вступному своєму, своєму відео, але яким я займалася, на який час все ж таки пішов. І ось він, мій проєкт. Це мітенка. Доня попросила в мене зв'язати їй мітенки, щоб було їй зручно на вулиці телефон діставати. Ось, але мітенки з клапаном, щоб можна було накривати, щоб це така була рукавичка-мітенка. Ось, і я клапан цей почала в'язати. Ось отак, ось так виглядає мітенка. Резиночкою тут поверху, щоб прилягала, я вив'язала. І також так само і сам клапан я також в'яжу резинкою з однієї сторони, з одного боку, щоб воно прилягало краще до ручки. Але коли ми поміряли з Донею, ось ця частина, що з резинкою, вона сказала, що вона їй тисне. І взагалі вона хотіла би з пальчиками ці мітенки. Тому це все буде торочитися. І вже наступного колись, я сказала, вже в наступному році, мабуть, на наступний сезон, то будемо в'язати ось такі мітенки з пальчиками. Як бачите, мітенки знову ж я в'яжу з пряжі Wooltime від Alize.
Запропонувала донечці декілька кольорів, відкрила коробку, контейнер з пряжею, і в неї сіра курточка зимова. Я думала, що вона обере, я показала їй два відтінки сірого, світлий та темний сірий. Але вона показала на ось цей, який лежав поряд, на ось цей теракотовий. Ну що ж, мені не важко було. Подобається так подобається, нехай буде і теракотовий, аби було зручно. Але ось виявилося, що така конструкція незручна для дитини, тому будемо її переробляти. І це на сьогодні вже, мабуть, все, що можна було б вам показати. Все, що я пов'язала в рамках проєкту «Різдвяні зустрічі». Дякую Оленочці за організацію цього проєкту, котрий рік вже поспіль. Дякую всім учасни-, учасницям, які своїми витворами, своїми ідеями, рецеп-, рецептами, е, створювали святковий настрій, додавали позитивних емоцій. І на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей! Па-па!